Всіх вітаю на каналі сервісного центру A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових ноутбуків. Ще один ноутбук у нас вже в продажу. Це у нас модель від Asus TUF FA506QM, QM, вибачте, так. Модель досить потужна. Давайте перейдемо до характеристик. Так, потужна, тому що зібрана на процесорі AMD Ryzen 7 п'ятого покоління вже, сучасніше тільки шосте, яке тільки з'явилось. Процесор Ryzen 7 5800H. Детальні характеристики щодо цього процесора та інших компонентів цього ноутбука ви зможете побачити в нас на сайті за посиланням, яке буде в описі до цього відео. Відеокарта, яка в цьому ноутбуці встановлена, це в нас відеокарта серії RTX 3060. Ну, відеокарта, я її вже відношу до потужного класу, тому що відеокарта працює з 6 ГБ відеопам'яті GDDR6, 192-бітна шина. І це відеокарта 30-ї серії. Згідно тих тестів та тих результатів, які мною були отримані при тестуванні таких відеокарт, її можна прирівнювати десь приблизно до рівня RTX 2070 з 8 ГБ відеопам'яті, але вона ще й меншої потужності. Тобто це менший техпроцес, вона споживає меншу потужність при тій самій продуктивності. Тому, до речі, з ноутбуком йде всього лише 200 ваттний блок живлення. Тож, відеокарта потужна. В цьому ноутбуці у нас встановлений новий диск Crucial 500, в реальний обсяг 265,8 ГБ. Диск новий, як бачите, 100% здоров'я, 9 годин всього лише напрацювання, 500 ГБ – це лише встановлена система та драйвери. Диск, до речі, дуже швидкий, M2 NVMe PCI Express. Батарея, яка в цьому ноутбуці, має всього 12% зносу, і я так розумію, що саме в цих ноутбуках сучасних вже дуже гарно реалізована концепція роботи від вбудованої або дискретної відеокарти, тому що ось ноутбуки, які ми тестуємо саме вже ось такого класу, вони показують дуже великий час роботи від батареї. До речі, саме цей ноутбук, ну, не було можливості повністю провести тести, розрядити батарею до нуля, тому що на тестах показала ця батарея більше 12 до 15, здається, годин працювання від батареї. Ну, я навіть не знаю, наскільки можна цьому довіряти. Скажімо так, десь близько 6-8 годин від батареї може працювати ноутбук, інше треба перевірити. Ну, він повністю коректно відображає ємність свою. Тому, ну, якщо буде дуже цікавити вас саме точний час роботи від батареї, ну, десь, мабуть, <laughs> доведеться залишити на ніч його, щоб він крутив якийсь фільм для того, щоб зрозуміти, скільки ж реально часу може працювати ця машина від батареї. Бо, ну, результат дуже класний, я таких цифр в ігрових ноутбуках щодо роботи від батареї ще не бачив. Так, давайте запустимо тести, щоб продемонструвати, що працює дискретна відеокарта. Так, щодо пам'яті, встановлено в цьому ноутбуці дві планки по 8 ГБ DDR4, тобто комфортний обсяг, якого буде достатньо для всіх програм, ну, він, принаймні, якими я користувався, мав до них відношення. Так, дивіться, тести RTX 3060, ну, звісно, буде велика кількість FPS, тому що невеличка роздільна здатність зараз в цьому вікні, яке я відкрив. Але ж, як я сказав, відеокарта, ну, як на мене, це вже потужна відеокарта. На цій відеокарті можна гратись, мабуть, во все, що завгодно, і на високих налаштуваннях. Так, 16 ГБ DDR4, дві планки по 8, тобто більш ніж комфортний обсяг оперативної пам'яті, ще й в двоканальному режимі, тобто ще 15% продуктивності через саме двоканальний режим. Матриця в цьому ноутбуці встановлена FFS 15,6 Full HD з чудовими кутами огляду. Ну, це як завжди у нас в таких ігрових ноутбуках матриці завжди, завжди класні. Так, щодо стану ноутбука. Ноутбук має ознаки користування. Що можна сказати? Є, якщо придивлятись, полірування на самих клавішах, якими користувались, мабуть, найбільше. Бо, ну, видно, що тексти якісь людина, яка користувалась, набирала. Ну, бачите, ці заполіровані такі діляночки. Ну, але ж це не критичні такі сліди. Є невелика заполірованість тут і на тачпаді. Ну, це вже відбитки залишились від пальців, можна їх протерти, але ж тут буде трошки заполірована. Така ж є такі дуже дрібні пошкодження саме корпусу. Ну, це, мабуть, найбільше пошкодження, бо, ну, якось інших таких я й не бачу. Так, по кришці. Тож теж непоганий стан. Ну, є невеличкі, звісно, подряпини, ноутбук не новий, але ж він повністю був нами оглянутий. Якихось проблем з цим ноутбуком, ну, ми як сервіс не діагностували. Тобто та проблема, яка була з цим ноутбуком, чому він у нас опинився, був викуплений, тому що потребувалася заміна процесора. Людина не захотіла з цим зв'язуватись, захотіла собі новий ноутбук, а ми просто дочекались процесора, того, який можна було впевнено встановити в цей ноутбук. Ну і замінили цей процесор, цей 7 Ryzen, для, ну, щоб цей ноутбук запрацював. Після цього була проведена повністю коректне збирання системи охолодження, повна ревізія, заміна термопрокладок, нанесення нової якісної термопасти. Ноутбук, до речі, що мені подобається, він, ну, не можна сказати, що дуже сильно гріється, бо я за цими Ryzen бачив температури вище, ніж 90 градусів. В цьому ноутбуці вона десь менше, ніж 90, десь в районі 86 на процесорі. Ну і відеокарта десь приблизно в навантаженні в повному на своїх максимальних частотах, на яких вона працює, десь приблизно близько 82 градусів. Це теж, ну, такі температури вже відчутні, але справа в тому, що лінійка TUF, це я її називаю бюджетною, незважаючи на те, що саме цей TUF, він на дуже крутій комплектації, дуже потужний. Тобто, ну, не можна очікувати саме від TUF будь-якого, який, ну, через мої руки проходив, через наш сервіс. Там немає такого, щоб була дуже розвинена система охолодження, щоб вона була спроєктована, скажімо, з якимось дуже великим запасом. Тобто цей ноутбук, він працює саме так, як повинен працювати в температурах, скажімо, які без запасу. Ну, якщо ви розумієте, про що я кажу. Тобто, ну, то так само немає якихось причин вважати, що з цим ноутбуком будуть якісь проблеми в найближчому майбутньому. Ну, тобто зараз все працює так, як має працювати, і воно так, скоріш за все, і працювало з заводу. Буде повноцінна 6-місячна гарантія, все в ньому переглянуто, ну, тобто ноутбук повністю готовий для того, щоб їм користуватись тривало. Давайте по портах. Починаємо з порту, куди підключається блок живлення. Блок живлення тут рідний, оригінальний, той, який має бути, 200 Вт. В комплекті до ноутбука є кабель під нашу розетку, щоб одразу користуватись. Далі мережа LAN для підключення до інтернету, HDMI для підключення зовнішнього монітору, два порти USB 2.0 3.0. Ну, в 506 моделі вони хоча б трошки рознесені один від одного, тобто користуватися значно зручніше, ніж це було в 505 моделі в попереднику. Далі USB Type-C роз'єм, я так розумію, що він тут буде також звичайний, хоча, можливо, там є якісь функції ще з Power Delivery і так далі. Треба це дивитись в описі саме до цієї моделі FA506QM. Роз'єм 3,5 дюйми для підключення навушників чи зовнішніх звукових систем. З цієї сторони, в порівнянні з 505 моделі, хоча б є тут ще один порт USB. Тобто зручно, як на мій погляд, зробили, тому що можна підключати USB пристрої як з лівої сторони, так і з правої.
Тут в нас з правої сторони є ще один отвір для відведення повітря гарячого. Основні отвори тут в задній частині, до речі, вони матрицею не перекриваються. Саме за рахунок цієї конструкції, яка передбачає, що тут кришка не закриває. Матриця знаходиться чуть трошки вище, бачите. Тому ось такий ноутбук. Ну, набор портів, я вважаю, повністю перекриває мінімальні ті, які є в ноутбуках в ігрових. Ну, тобто набор повний. <clears throat> Ноутбук, як я сказав, вже потужний. Тому що, по-перше, Ryzen 7 це все ж таки процесор сам по собі досить потужний. Це ще п'яте покоління 5800H. Потужна відеокарта, бо, по-перше, 30-те покоління серії RTX, RTX 3060, 6 ГБ, 192 біта, 16 ГБ, 2 по 8 оперативної пам'яті, більш ніж комфортний, двохканальний режим. Тобто можна сказати, що це вже така дуже сильно продвинута конфігурація саме TUF. Я навіть не знаю, чи бувають вони в більш потужних конфігураціях, мені ще такі ноутбуки не попадались. Як я сказав, на весь ноутбук ми надаємо повноцінну 6-місячну гарантію повністю на всі складові, які є в ноутбуці, сам ноутбук і, звісно, блок живлення з кабелем. Якщо ви хочете в цьому ноутбуці щось перевірити, побачити своїми очима, можете приїхати, якщо ви в Києві знаходитесь, до нас в сервісний центр на Подол, все це побачити, поставити. Але якщо ви знаходитесь навіть в іншому місті, теж є безпечний спосіб замовити його. Ви робите передоплату 300 гривень за доставлення новою поштою до вашого відділення. Ноутбук їде до вас повністю зарядженою батареєю в комплектації, яку ви бачите зараз на екрані, з встановленою, звісно, системою, з всіма проставленими драйверами, навіть якщо у вас не буде живлення на новій пошті, ви навіть зможете його перевірити від батареї. Але ми рекомендуємо завжди вибирати якось час, щоб все ж таки було живлення, для того, щоб підключити ноутбук від блока живлення, який прийде з кабелем, тобто можна буде одразу підключити його до розетки і перевірити софтом, який є на робочому столі. Він весь тестовий, яким можна перевірити будь-які комплектуючі, буде одразу на ноутбуці. Не буде ніяких паролей. Система тут встановлена на цьому ноутбуці з всіма драйверами, тобто все буде працювати. До речі, мене дуже часто питають, чи є камера. В цьому ноутбуці камера є, камера перевірена. Перед тим, як поставити ноутбук на продаж в нашому сервісному центрі, є в нас так званий чек-ліст, за яким ми перевіряємо, щоб працювали всі інтерфейси та, скажімо, пристрої, які в ноутбуці знаходяться. Тож ось такий потужний TUF FA506QM ви можете придбати в сервісному центрі A-Game Kyiv. Дякую вам за перегляд. До побачення.